Так званий собачий рот Коломойського, депутат Дубінський отримав свої для початку 60 діб у СІЗО, де він, як сам радісно, так би мовити, відмітив, зустріне Новий рік, по статті «Державна зрада», ну, робота на ворога. СБУ вже має досить доказів, що він конкретно працював на російські спецслужби. От в зв'язку з цим в мене питання. А як почуваються себе виборці, якщо не помиляюсь, Обухівського району, які радісно обрали цей собачий рот своїм депутатом, замість абсолютно достойної людини від Євросолідарності? Як почувається себе влада, яка включила цей собачий рот Коломойського у свій список кандидатів у депутати Верховної Ради від «Слуги народу»? Як почувається телеканал 1+1, всі його журналісти, де в собачого рота Коломойського була своя передача, де він виливав всілякі гидотини на Україну, українців, на українських лідерів, про українських політиків і навіть на наших союзників, починаючи з Байдена. Як почуваються всі ці мамкіни експерти, чи папкіни експерти, як їх правильніше назвати, які повторювали як попугаї оцей весь бруд в стилі «жму руку, обнімаю», який транслював Дубінський в співпраці з зрадником Деркачем і іншими. От ви транслювали його поливання брудом лідера, справжнього лідера України, п'ятого президента Петра Порошенка. Ви не хочете вибачитися перед Порошенком Петром Олексійовичем за те, що ви допомагали Дубінському поливати його брудом, його цитати некритично транслювати, без критичних зауважень? Навпаки, ще улюлюкали. Ах, як класно сказав Дубінський. Вас совість не мучає? Ви розумієте, що ці убиті діти Маріуполя, розстріляні діти Бучі з зв'язаними руками, це на вашій, в тому числі, совісті. Там, на горі, з вас спитається в тому числі нешановні експерти, журналісти і так далі.